19 квітня Корольовський районний суд поставив крапку у футбольній війні між Опанащуком та Коцюбко. Судова тяганина, яка продовжувалася понад шість місяців, закінчилася. Іск був поданий в зв'язку з неправомірністю проведення бувшими учасниками этого Житомирської обласної федерації футболу і засідання, і після этого конференції, на которой був збран Опанащук. Оцюбка Олександра Петровича, якого було обрано на позачерговій звітно-виборній конференції 12 січня 2011 року, судовим рішенням визнано головою Житомирської обласної федерації футболу. Це победа, пусть можна сказати небольшая, але це победа. Те команди на сьогоднішній день я буду призивати. Я звісно, над этим поработаю. Ми обов'язково об'єднаємося. Для чего? Для того, чтобы вместе играть в футбол.